Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо знову про ліквідацію МСЕКу з 1 січня 2025 року. Ви мене часто питаєте, що замінить МСЕК уже так і як це буде працювати. Дивіться, наразі уряд пропонує Верховній Раді ухвалити закон, який ліквідує застарілу систему медико-соціальної експертизи. Що це значить? Згідно з даним законопроектом, з 1 січня 2025 року замість МСЕКів будуть працювати експертні команди, які будуть оцінювати повсякденне, цитую, функціонування людини. І ці команди експертні будуть складатися з практикуючих лікарів, тобто будуть оцінюватися реальні потреби людини, реальний стан її здоров'я. Так це передбачає законопроект. Як це запрацює в реальності, як це буде вже працювати через 2 місяці, поживемо, побачимо. Також обіцяють, що ця система буде електронною і цифровізованою. І також даний законопроект передбачає цілу низку змін. По-перше, не буде необхідності в лікарсько-консультативних комісіях ВЛКК, направляти на оцінювання зможуть лікуючі лікарі, а військовослужбовців лікарі ВЛК на підставі чітких критеріїв за допомогою електронної системи. Також до процесу оцінювання ви зможете залучити свого уповноваженого представника. Наприклад, лікар, який веде і лікує вас, знає всі ваші моменти і нюанси стосовно вашого здоров'я і зможе пояснити справу вашу як пацієнта. І буде визначено перелік лікарів, які зможуть проводити оцінювання повсякденного функціонування життя людини, а які ніхто не буде мати такого права. І також даним законопроектом передбачено механізм оскарження рішень даних експертних команд. Тому подивимося, як це все, що передбачає законопроект, як це буде працювати в реальності з 1 січня 2025 року, ми побачимо. Взагалі я хочу сказати, що мені здається, що 2025 рік несе дуже багато змін стосовно МСЕКів, і стосовно пенсій, пенсійної реформи. Вона, скоріш за все, почне набирати обертів, а взагалі запрацює, кажуть, що аж у 2026 році і так далі. Тому готуємося, що змін буде дуже багато в 2025 році. Але стосовно МСЕКу ми подивимося з вами вже в реальності з січня, починаючи, як це буде працювати. Тому що те, що передбачає законопроект, це одне, як ми з вами це все з закону перенесеться це в реальність, як чи вже ці експертні команди лікарів з оцінювання повсякденного життя і функціонування людини, чи вони вже сформовані, чи вони будуть з 1 січня тільки формуватися. Як це буде все, поки що не досить чітко зрозуміло, тому що поки що немає практики, так, хто б міг звернутися і реально оцінити, що було краще. Тому от з 1 січня МСЕКи замінить командами лікарів-практиків. Подивимося, як це буде. Якщо будуть далі якісь ще роз'яснення і відповідні прийняті законопроекти, обов'язково буду з вами ділитися інформацією.